Я завжди кажу, що взагалі магія – це буквально психологія, просто з виєбонами у вигляді карт, свічок, якихось кристалів, рун і ритуалів. Тому сьогодні ми поговоримо про щоденники, тому що це якраз те, що об'єднує і магію, і психологію. Привіт, ви на каналі Жаба з Картами, я Наста, авторка цього блогу, авторка блогу Таро і Пісюни в інстаграмі, а також амбасадорка найдивніших розкладів, які ви бачили. І в описі ви знайдете посилання на мій інстаграм, де я буквально вчора запостила розклади, на які мене надихнули українські меми. Тому підписуйтесь. Я взагалі фанатка всяких щоденників, блокнотів, красивих записничків, і я дуже часто виходжу десь з Аврори з новими записничками, якими потім не користуюсь. Якщо ви така ж людина, як і я, то залиште якийсь коментар, і ми подивимося, скільки нас таких взагалі. Всі щоденники, які ви тут будете бачити, це мої персональні щоденники, якими я користуюсь. Це не всі, якими я користуюсь, але це основні, тому що є пара таких, які досить специфічні, і я не бачу сенсу про них розповідати саме через їхню специфіку і через те, що для них треба якась більше підготовки, скажімо так. А найперший і найголовніший щоденник – це все щоденник рефлексії. Якщо ми звернемося до дефініції, які можна знайти в інтернеті, то інтернет нам каже, що рефлексія або саморефлексія – це аналіз власного досвіду, це самоаналіз, це внутрішня робота, спрямована на осмислення себе та якесь перетравлювання власного досвіду, так би мовити. Якщо коротко, то е, саморефлексія – це буквально передумування свого досвіду. І це оці всі штуки, ми насправді досить часто рефлексуємо, це оці всі штуки, е, які ми думаємо перед сном, що от треба було п'ять років Васі відповісти ось так, або треба було е, там не йти на цю роботу, а тепер я застряг в цьому всьому. І в щоденнику рефлексії я пишу буквально ці всі ситуації, я їх аналізую. Це найкраща опція для самоаналізу, як для мене. І насправді ви такі щоденники можете зустріти і в роботі з психологом. А проблема в тому, що наскільки б ми не рефлексували і не думали, не передумували по колу ці всі історії, вони так і залишаються історіями в нашій голові, і ми можемо потрапити в ту пастку, що ми будемо їх передумувати по колу мільйон разів. Але якщо ми запишемо, і якщо ми проведемо буквально аналіз, який там починається з питань, чому я саме про цю ситуацію думаю, що я думаю про цю ситуацію, тобто не просто описати її, то тоді вже більше шансів, що якісь висновки все ж таки закарбуються в нашій пам'яті, і ми їх опрацюємо як досвід і більше не будемо так робити.
Плюсом цього щоденника є те, що можна міняти тему, тобто це не по-, не обов'язково повинен бути щоденник, спрямований там тільки на якісь тригерні ситуації, які вас сколихнули якось. Це може бути і щоденник, де ви просто опишете свій день і проведете якісь паралелі з минулим або з колишніми досвідами, або просто вирішите якось проаналізувати, чому вас день навчив. Я не пишу в такому щоденнику щодня, тому що я не бачу сенсу. Це не класичний щоденник, як у письменників багатьох, де просто описуєш день. Тобто цей щоденник саме спрямований на самоаналіз. Він насправді дуже корисний і тут не потрібно якось спеціально вибирати час. І якщо ви думаєте почати якісь щоденники вести, то щоденник рефлексії – це дійсно найкращий зараз спосіб для вас, тому що він зовсім простий, він не потребує ніяких там певних знань, правил чи чогось такого. Тому перше, що ви можете зробити, це дістати свій красивий блокнот, який купили в Аврорі чи в якомусь красивому канцелярському магазині, і почати в ньому писати. Візьміть красиву ручку, ви можете взяти якісь наліпки, красивий скотч, якісь елементи для декору, щоб зробити його, ну, буквально приємним для ока. Як в мене ось тут на фото, я просто в один день зрозуміла, що я збираю наліпки як дракон Смог, ось, і тому я просто весь лист виліпила, весь аркуш виліпила на блокнот. І далі ви можете згадати ситуацію, яка викликала у вас яскраві емоції. Це можуть бути позитивні або негативні ситуації. Опишіть її і починайте писати, питати себе. Інший спосіб, якщо у вас, вам здається, що у вас немає таких нещодавних історій, які вас сколихнули, які тригернули, які якось вашу увагу привернули, то ви можете почати писати, чому, наприклад, ви поставили ось цей самий блокнот і цей набір аркушів вище свого власного комфорту, чому ви відклали його на потім, на якесь міфічне, максимально міфічне потім, і чому цей блокнот лежав декілька місяців у вас в шухляді. Але якщо ви все ж таки знайшли цю саму тригерну ситуацію, то ви можете почати ті питання ставити, які вам може задати і психолог. Чому саме така реакція була на подію? Чому саме ця подія? Тому що е, буває так, що декілька дуже схожих подій, але лише одна викликала реакцію. Тому вам можна пошукати і покопатися трошечки, чому саме ця подія, що в ній було такого.
Чи були подібні ситуації до цього? І якщо вони були, то як ви поводились, як ви їх вирішували? Якщо не було, то чи думаєте ви, що такий досвід ви все ще переживете? Який урок ви можете з цього всього винести і так далі? Дуже часто ці питання, вони самі приходять в голову, і ви вже знаєте, за що можете зачепитися. Як я завжди кажу на своїх консультаціях, людина, яка знає вас найкраще, це ви самі. Тому цей список питань досить базовий, і ви можете його розширювати так, як ви хочете. Не завжди щоденник рефлексії – це тільки щоденник рефлексії. Я, як таролог, користуюсь ще й картами до щоденника рефлексії. В мене зараз є два щоденники для таро. Це щоденник суто для клієнтів, де я тільки записую розклади і більше нічого. І так я можу трошечки простіше відслідковувати, і хто коли звертався, і бачити клієнтів, які повертаються, і бачити попередні їхні розклади, що там було, і бачити, як мінялося їхнє життя, скажімо так. І є мій особистий щоденник Таро, який я поєдную буквально зі щоденником рефлексії, тому що свою рефлексію я роблю через Таро. Тобто я задаю ті ж самі питання, які були буквально там десять секунд тому, але вже картами. І я беру карти саме для того, щоб краще і більш об'єктивно розуміти всі ситуації. Наприклад, нещодавно в мене були досить такі серйозні загони про грошові стани і про ось цю всю штуку. Це, я знаю, що це мої там слабкі сторони, і це те, де в мене найбільше пройобів. От, тому я м- сіла писати цю саму рефлексію, але вже за допомогою карт, тому що карти можуть побачити більш об'єктивну ситуацію. Я купила нещодавно собі нового чайного компаньйона, це жаба, і запитала, які, яке послання є у жаби для мене. І випала четвірка пентаклів, ви теж її бачите якраз на фото. І це якраз мені дало поштовх для нової рефлексії. В мене досі на кухні лежить мій щоденник рефлексії, який я пішла тоді терміново писати. Ось, тому карти Таро, вони теж можуть допомагати. Звісно, Таро – це не єдиний інструмент, тобто я розуміюсь тільки на Таро, але якщо ви знаєте руни або ви працюєте з оракулами чи маг-картами, то ви теж можете їх використовувати як якісь направляючий для вашої рефлексії. Це дуже зручно. Щоденник снів. Це теж штука, яка в мене є, але я його зробила digital. Я з цього приводу не дуже заморачувалася, тому що дуже часто я сни не запам'ятовую до ранку, хіба що вони приснилися буквально вже під ранок. А так я можу прокинутися там о другій, о третій ночі, і телефон в мене завжди в швидкому доступі, тобто я можу дістати і подивитися на нього, вірніше записати. Інколи я можу записувати голосові повідомлення собі ж у нотатки, надиктовувати і описувати сни. Е, інколи, коли я розумію, що я найближче там хвилин десять не засну, то я переписую, пишу текстом. В мене це просто базовий застосунок нотатки з телефону, тому тут нічого такого, ми просто створена окрема папка. Так само можна щоденник снів поєднати з щоденником Таро. Наприклад, ви можете запитати у карт, що значив той чи інший сон або той чи інший елемент. Або це все можна поєднати зі щоденником рефлексії, насправді. Щоденник рефлексії – це дуже універсальний інструмент, і ви можете туди додавати ті розділи, які ви хочете. Щоденник снів взагалі досить цікава і потрібна штука, особливо якщо ви розумієте, що ваш особистий канал сприйняття інформації – це сни. В мене сни досить символічні і вони не завжди зрозумілі навіть мені, тому я, в принципі, просто їх записую і не аналізую. Але якщо ви розумієте, що ваші сни можуть давати вам підказки, або вони можуть бути віщими і дійсно пророкувати якісь події з вашого життя, то записуйте їх у щоденник снів. І, і ще таке спостереження, що чим більше снів ви записуєте, тим більше снів ви будете потім запам'ятовувати. Я не знаю, як це працює, хоча, скоріш за все, якось психологія або нейробіологія це пояснює. Ось. І ще одна штука, про яку саме в щоденнику снів я хочу уточнити, це те, що універсальні сонники, вони не завжди працюють, тому якщо ви зберетеся трактувати свої сни, то краще трактуйте якось через себе і через спостереження свої за собою ж і за тим, як міняється середовище навколо вас. Тому що дуже часто універсальні штуки, вони не працюють взагалі. Я, як таролог, бачу, що універсальні якісь списки значень, вони не працюють майже ніколи. Особливо, якщо це список значень так, ні, або час події. Тому е, всі ось ці тонкі і енергетичні штуки, вони досить індивідуальними є. Щоденник навчання – це, по суті, блокнот, в якому я пишу всі лекції, записую їх, конспектую, всі лекції, вебінари, курси, які я проходила. Е, інколи це можуть бути якісь марафони чи ще щось, е, теж, які я проходила, на які я збираюсь робити. Е, тому що, як би ми не хотіли, ми не можемо запам'ятати абсолютно всю інформацію. Е, ми не здатні її всю обробити. Тобто, Я, наприклад, ледь згадаю, що я там робила позавчора. Я вимагаю потім від свого мозку згадати там лекцію, яку я слухала два роки тому. І ось такі щоденники, такі конспекти, вони насправді досить важливі, тому що можна повернутися, щоб не дивитися всю лекцію, можна повернутися і переглянути свої конспекти. Я додаю туди не тільки конспект того, що говорить лектор, але і власний досвід. Багато чого в магії, чим довше ти проходиш цей шлях в розвитку, тим більше ти починаєш шукати якихось паттернів спільних, якісь спільні штуки, які бувають взагалі, якісь спільні концепції, і ти можеш бачити, як вони проявляються в твоєму житті. Тому я дуже часто залишаю якісь невеличкі клейкі папірці, де описую буквально свій досвід. Це таке повернення в університет, насправді. Таропланер – це те, чим я почала користуватися зовсім недавно, буквально там після свого дня народження в листопаді. І ця штука дійсно полегшила моє життя. Це буквально планер, але я роблю його за допомогою Таро. І це дуже зручно для таких ордужних людей, у яких увага розфокусована по буквально мільйону сфер життя, і ти не знаєш, за що братись. В мене щотижневий планер, і щотижня, тобто я не робила його відразу собі на рік, а щотижня, на початку тижня, в понеділок, я витягую собі карту, що робити і про що говорити протягом тижня в Інстаграмі, і чого не робити або яких тем уникати. І це допомагає сфокусуватися, тому що я точно знаю, в який момент про що мені писати або які теми підняти в блозі, тому що я знаю дійсно дохуя. Ну, тобто без там зайвої скромності я дійсно багато знаю і про карти, і про магію, я багато практикую. І буває дуже складно інколи вичленити якусь одну тему, про яку можна говорити протягом довгого часу. І тому тут карти всі трактуються саме з погляду блогу мого. Тобто, якщо в мене випаде карта закохані, я не буду казати про вибір, там, про те, що мене чекає кохання, або про те, що я повинна полюбити блог. Ні, я буду вибирати теми, які стосуються кохання. Наприклад, я можу розказати або про е, те, як знайти своє кохання за допомогою таро, або про те, як проявляються деякі карти в стосунках, тому що не всі карти проявляються абсолютно так, як написано в довідниках. Ось. А, такий таропланер теж можна замовити, взагалі без проблем. А, мені дуже подобається їх робити, якщо що. А, тому welcome в Інстаграм, посилання на який буде в описі профілю.
Щоденник вдячності і маніфестації – це ще один щоденник, який в мене є. Їх взагалі можна розділити на два. Окремо щоденник вдячності, окремо щоденники маніфестації. Але мені здається, що вони досить схожі за е, якоюсь енергією, тому е, я їх об'єднала. В мене це щоденник шість хвилин Домініка Спенсера. Е, мені не дуже подобається саме layout сторінок. Мені не дуже імпонує історія про те, що, наприклад, вдячність треба писати зранку, бо я її пишу ввечері, тому що за цілий день в мене є за що дякувати. А коли я прокинулася зранку, ну, то я можу дякувати за те, що я прокинулась, за те, що я проспала тривоги, е, там, не знаю, за те, що сонце світить е, і так далі. Ну, тобто є мінімум якихось речей, за які ти можеш бути вдячним з самого ранку. І ці речі повторюються з дня у день, тому я не бачу валідним прописувати їх щодня одне й те ж. Тому я пишу це все вечором. В щоденнику маніфестації я пишу те, що я хочу. Це не тільки якісь фізичні, матеріальні речі, це можуть бути і емоції, і враження, і досвід, який я хочу отримати, і там навчання, яке я хочу пройти, і так далі. У щоденнику шість хвилин, наскільки я пам'ятаю, немає такого пункту, але там е, я його переробила, тобто я пишу, я там і афірмації іноді пишу, ну, тобто він в мене просто як щоденник для всього іншого. Щоденник вдячності або взагалі практика вдячності – це концепція із позитивної психології. Щоденник маніфестації, він все ж таки більш магічний. І е, щоденник тіні і ненависті. Тобто до цього ми говорили про якісь там е, веселки, поні, єдинороги і лепрекони з горщиками, а, але не тільки. Е, як я говорила в першому відео, якщо ви його не дивилися, то, мабуть, десь тут буде посилання на нього. Карл Юнг е, приймав за основу те, що у кожної людини є чотири частини підсвідомого. І одна з цих частин – це наша тінь. Це все те, що ми приховуємо навіть від самих себе, тому що ці історії, ці поведінки, ці якісь бажання, вони не є соціально прийнятними або не вписуються в наші власні рамки етики та моралі. І тут головне розуміти, що тінь – це така ж сама частина нас, як і всі інші аспекти нашої свідомості, тому з тінню краще навчитися жити. Я описувала в такому щоденнику буквально тіньові аспекти, щоб дати їм місце в моєму житті. Тобто, якщо ти усвідомлюєш цю історію, то вона забирає менше енергії, ніж там, коли ти всіма силами намагаєшся закрити туди двері. І в щоденнику ненависті це досить, насправді, яка гучна назва, але тим не менш, я в цьому щоденнику описувала емоції свої під час сварок. Мені не хотілося описувати це все в щоденнику рефлексії, тому що через рефлексію я вчусь буквально і набуваю досвід, але е, мені хотілося кудись вилити свою злість, наприклад, на партнера під час сварок, і тому в мене був окремий блокнот, він залишився вдома, я його сюди не забирала, де я писала все, що я думаю про свого чоловіка, коли ми сварились. Це досить такий досвід був цікавий, тому що замість того, щоб виливати це все йому і згадувати, як він там три роки тому не так якось на мене подивився, чи як він п'ять років тому мені прислав повідомлення без смайлика, а воно ж коли в сварці ти <laughs> намагаєшся згадати абсолютно все і потім втішати себе, я інколи в цьому щоденнику емоцій писала, яка я бідна нещасна, ну, бо зараз я не бачу сенсу в цьому щоденнику, насправді, тому що наші стосунки все ж таки вийшли на інший рівень. Але тим не менш, якщо ви працюєте в колективі, а не як я, там, вовк-одинак, ви так само можете використовувати цей щоденник як місце, куди ви можете зливати свої негативні емоції. Тобто взяти просто якийсь максимально уродський блокнот, який вам не подобається, і виписувати все, що ви думаєте про своїх колег. Вам стане легше, ви не будете копити цю злість в собі, і потім ви зможете більш раціонально мислити вже. Блокноти, яких в мене немає, насправді це один блокнот, якого в мене немає, і я не бачу сенсу для себе, тому що мені не цікаво насправді. Це гримуар. Гримуари – це буквально магічні блокноти, які є у багатьох відьом. Туди відьма записує ту інформацію про магію, яка їй актуальна та цікава. Наприклад, дехто може записувати туди фази місяця або якісь астрологічні параметри, наприклад, коли там якась із планет входить в ретроград чи повертається в пряме положення. Хтось може записувати ще сабати, тобто відьомські свята, якісь свої персональні календарі. Зазвичай у гримуарах декілька розділів, також туди записують інформацію про власні ритуали, про рецепти зіль, про якісь інші магічні рецепти чи якісь спостереження за світом або за собою. Тому що, що світ циклічний, що ми, жінки, теж циклічні істоти. І е, Ці гримуари, вони також можуть бути гримуари тіні, наприклад, де не зовсім соціально прийнятні штуки записуються. Ось. І це дуже цікаво, насправді гримуари дуже красивими бувають, якщо ви в Пінтересті загуглите гримуар, вони прям фантастичні насправді. Але мені це не цікаво, тому що я не займаюся таким типом магії. Тобто моя магія, вона більш ментальна і енергетична. Я працюю з власним енергетичним полем і з власними чакрами. Тому мені це не дуже актуально, тому що я не бачу для себе якогось сенсу писати рецепти якихось зіль, якщо я ними не користуюсь. Тобто мій максимум – це кориці підсипати, ну все, більше нічого. Ось. Але якщо ви займаєтесь, наприклад, магією стихій, або якщо ви займаєтесь віканством, то ви можете завести собі гримуар. Насправді магія стихій та віканство – це найпростіші способи буквально увійти в магію, тому що вони діють за принципом екологічності, і у вікан навіть є одне з правил, щоб магія робила шкоди якомога меншій кількості людей. Тобто в ідеалі, щоб вона взагалі нікому не наробила шкоди. Ось, тому, якщо ви думаєте про магію, саме про входження в магію, то вибирайте собі ось ці два напрямки. І навіщо це все? Тому що мати багато блокнотів – це насправді прикольно, круто, це дуже красиво і естетично захаращує наш простір, але все ж таки, навіщо нам то треба? Щоб що? Насправді це дуже класна штука, тому що такі блокноти допомагають як мінімум краще пізнати себе. Я, наприклад, чесно, дуже сильно апгрейднулася як людина, у якої більш-менш стабільна зозуля, просто тому що я пишу в цих блокнотах. І я описую ці всі свої почуття, я описую, чому я так почуваюсь. Я намагаюся до, доколупатися до того, звідки це все пішло там, і так далі. По-друге, вам буде що нести своєму психологу. Як я на початку казала, в магії і психології дуже багато спільного, і магія та психологія може користуватися одними і тими ж інструментами. І насправді деякі психологи дійсно дають як завдання писати ці самі щоденники рефлексії. А, тому ви мож, вам дійсно буде що обговорити з психологом на наступній сесії, якщо ви напишете про якусь тригерну ситуацію і самостійно її розберете. А, не обов'язково писати саме в блокноті. Ми живемо, звісно, в вік діджиталізації, і було б насправді досить гріховно не користуватися цими всіми благами двадцять першого сторіччя.
Як я казала, що я пишу щоденник снів у просто записнику у нотатках в телефоні, так само і інші магічні штуки ми можемо робити теж в телефоні. Ви можете завести хоч мільйон папок на різні види блокнотів і на різні види записників в своєму телефоні. Я, наприклад, ще робила собі digital вівтар, тому що, по-перше, мені дійсно лінь шукати всі ось ці штуки для вівтаря фізичні. По-друге, тому що я не бачу в себе вдома ніякого енергетичного простору для вівтаря, тому він в мене digital досі існує. Я його робила роки, мабуть, півтора тому, але він досі існує, і я там іноді міняю всі ці штуки, всі атрибути. І якщо ви хочете, щоб я вам розказала про digital вівтар, то <laughs> напишіть в коментарях, тому що я все ще збираю теми для наступних відео. Побачимось наступного понеділка. Я сподіваюся, що вам це відео було цікавим, і не забувайте підписуватися, писати коментарі і все ось це.